У цьому відео ми пройдемо процедуру формування, підписання та реєстрації документа. У документі «Відомості про будівлю» зайдіть у вкладку «Інформація». Зверніть увагу, що статус документа тут діючий, а статус реєстрації – чернетка. Також тут поруч є корзинка, що дозволяє за потреби видалити чернетку. Але ми на основі цієї чернетки будемо створювати документ для підписання. Для цього перейдіть у вкладку «До підпису». Як бачите, поки що в кожному з розділів ви можете редагувати інформацію. Коли ви натиснете на кнопку «Сформувати» і підтвердите цю дію, система заблокує можливість подальшого редагування. Отож, документ сформовано. Його статус реєстрації змінився на «Очікує підписання». Сам статус документа не змінився, він досі діючий. Тепер ви можете перейти до процедури підписання, натиснувши відповідну кнопку, а саме кнопку «Підписати» у вкладці «Підписано». Перед вами з'явиться документ для підписання. В ньому є всі дані, які ви вносили на попередніх кроках. Це загальна інформація, додаткові параметри, фотофіксація тощо. Тобто всі заповнені дані сформувалися в один документ. Справа ви можете побачити меню. В полі «Очікується підпис» вказано ім'я і дані того, хто сформував документ і має його підписати. Наступне поле – це ті, хто підписав документ. Поки що тут нікого не вказано. Решта полів для нас не актуальні, вони стандартні та використовуються для інших документів. Наступним кроком є кнопка «Підписати документ». Для цього потрібно зчитати ключ. Оберіть файловий, токен чи хмарне сховище. У цьому випадку ключ файловий. Введіть пароль захисту ключа та натисніть «Зчитати». Тоді «Далі». Зверніть увагу, що в полі «Вже підписали» з'явилося ім'я підписанта. Але це ще не завершена процедура реєстрації. З цього місця можна повернутися до картки. Як бачите, тут досі вказано «Очікує підписання». Тут можна видалити підписаний документ і знову відкрити можливість редагувати. Тепер подивимося, як зареєструвати документ. Підписуємо його наново. Після цього потрібно натиснути кнопку «Зареєструвати».
Тільки після того, як документ і підписаний, і зареєстрований, він змінює статус реєстрації на «Зареєстровано», внесено реєстратором. Тепер ми пройшли повну процедуру формування та реєстрації документа «Відомості про будівлю».